Привіт, ентузіасти «Зроби сам!» Ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт». Ваше джерело інформації про все, що пов'язано з домашнім ремонтом та дизайном інтер'єру. Сьогодні ми зануримося в тему, яка має важливе значення для будь-якого воїна «Зроби сам». Це головні електроінструменти, які потрібні вам для якісного домашнього ремонту. Тож беріть блокнот і ручку, ми розпочинаємо. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Як викликати ненависть від сусідів? Ка Ше Ем. Що це таке? Повісь мені полку. Існує такий інструмент, при роботі якого всі сусіди відразу біжать до вас і зазвичай не з пирогами, а з погрозами. Я думаю, що всі ви були на місці цих сусідів, адже мова йде про перфоратор. Вважається, що першою компанією, яка випустила цей електроінструмент, була компанія Bosch у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Звісно, це гучний інструмент, але він допоможе вам збити старі карнізи або бетонні підвіконня в рази швидше, ніж це буде звичайний молоток. Найчастіше стіни та стелі у сучасних будинках виконуються з бетонних блоків. Тому з простим на перший погляд завданням підвісу полиці, картини або карниза впоратись за допомогою молотка і цвяха просто неможливо. У такому разі стане в нагоді перфоратор, що працює за ударним принципом. Однак найбільш популярним для гаража або будинку вважається трирежимний перфоратор, що передбачає свердління, довбання та ударне свердління. При виборі пристрою особлива увага приділяється оснастці. Купувати її найкраще одразу з основним інструментом. Ка Ше Ем – це кутова шліфувальна машина, або, як всі звикли чути, звичайна болгарка. Термін болгарка народився в сімдесятих роках, коли з'явилися перші представники цього типу інструментів, випущені в Болгарії. А їх головне призначення – шліфування і різання. Цей інструмент легко справляється практично з будь-яким матеріалом – металом, плиткою, каменем, пластиком та деревиною. Якщо вам потрібно замінити шматок плитки у ванні, що випав, або встановити мийку в стільницю, без болгарки не обійтися. Стане в нагоді вона і при монтуванні труб у системі. Також за її допомогою проводять зачисні та шліфувальні роботи. Головне – правильно підібрати диск або щітку. Повісь мені полку. Саме таку фразу чоловіки чують від жінок, а чоловіки відразу починають пригадувати, що досі не купили шуруповерт. Без цього інструмента справді неможливо обійтись. Адже вдома або в гаражі, або на дачі завжди треба щось прикрутити, розібрати, повісити на інше місце, зібрати і встановити.
Раніше в таких ситуаціях використовувалась звичайна викрутка, але її зручно використовувати у поодиноких випадках. Якщо ж вам потрібно зібрати поличку або полагодити вішалку, найкраще мати під рукою шуруповерт. При покупці інструменту одразу постарайтеся підібрати насадки для шуруповерту, і чим більше їх буде, тим менше буде труднощів, з якими ви зможете зіштовхнутись під час ремонту. Перфоратор, болгарка і шуруповерт. Ці інструменти складають основу будь-якого набору інструментів для домашнього майстра і дадуть вам змогу взятися за широкий спектр проєктів з благоустрою будинку. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», лідер на ринку України з виробництва рідких шпалер. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання у коментарях та слідкуйте за новими випусками. Успіхів вам у ремонті!